Всім привіт! Пам'ятаєте, після того, як Ганс Ерстед зробив своє відкриття, а саме, що навколо провідника зі струмом існує магнітне поле, Андре Марі Ампер теж почав робити свої досліди і зробив свої відкриття, а саме, що два паралельних провідника зі струмом починають взаємодіяти один з одним. І ще він відкрив, що на провідник зі струмом, який знаходиться у магнітному полі, починає діяти якась сила. Згодом цю силу назвали сила Ампера. Сьогодні ми поговоримо про неї, від чого вона залежить, і зробимо певні досліди. В цьому досліді, щоб побачити силу Амперу, нам потрібний магніт, два бруски. Вони нам потрібні для того, щоб підняти мідні стрижні. Ось кладемо стрижні, перший, другий. І тепер з'єднуємо ці мідні стрижні легкою мідною перетинкою. Тепер, якщо доторкнутися батарейкою цих стрижнів, то бачимо, що якась сила зміщує перетинку. Якщо змінити полюси батарейки, то перетинка зміщується в іншому напрямку. Давайте розберемося, що ж відбувалося. Коли ми підмикнули батарейку, пішов електричний струм. Як ви пам'ятаєте, ми показуємо його від плюса до мінуса, хоча вільні електрони в міді зміщуються в протилежному напрямку. Отже, струм і перетинка знаходяться в магнітному полі сильного магніту. Лінії індукції поля виходять з північного полюса і заходять в південний. Все це спричинило появу сили Ампера, яка була спрямована від нас. З'явилась також сила тертя, яка заважала перетинці рухатись. Але на початку сила Ампера була більша і перетинка набрала швидкість. Щоб знайти напрямок сили Ампера, в школі використовують правило лівої руки. Треба розташувати долонь лівої руки так, щоб чотири пальці вказували на напрямок сили струму у провіднику. Лінії магнітної індукції мають заходити у долонь. Тоді великий палець покаже напрямок сили Ампера. Спробуйте перевірити себе і самостійно знайти напрямок сили Ампера, що діє на провідник у магнітному полі. Спочатку згадайте, де у вас ліва рука. Тепер чотири пальці долоні мають дивитися вгору, як на рисунку. Лінії індукції зараз йдуть від вас, тому ми бачимо оперіння стрілок, ніби хрести. Вони заходять у екран. Тоді ваші очі мають бачити долонь. Якщо все зробили правильно, то великий палець показує вліво.
Велика кількість експериментів довела, що сила Ампера прямо пропорційна силі струму у провіднику. Тоді можна записати, що F Ампера прямо пропорційна силі струму. Також було доведено, що сила Ампера прямо пропорційна магнітній індукції поля. Сила Ампера діє тільки на ту частину провідника, яка знаходиться у магнітному полі, тому сила Ампера прямо пропорційна довжині провідника зі струмом у магнітному полі. З'ясувалося також, що сила Ампера залежить від кута між напрямком сили струму і вектором магнітної індукції. Тому кінцева формула, за якою можна знайти модуль сили Ампера, виглядає ось так. ДБ – це модуль магнітної індукції поля, І – сила струму в провіднику, L – довжина провідника, який знаходиться у магнітному полі, а альфа – кут між напрямком сили струму і вектором магнітної індукції. Ми бачили з вами, що сила Ампера штовхає провідник, отже можна зробити електричний двигун. Пропоную вам самостійно його зробити, подивившись далі відео, як був зроблений перший двигун у світі. У 1821 році 30-річний Майкл Фарадей зробив відкриття, яке змінило світ. Вперше електрична енергія перетворилася на механічну енергію руху тіла. Спробуємо з вами відтворити перший електричний двигун у світі. З чого складався двигун Майкла? Перше, що впадає в око, це келих, заповнений ртуттю. Всередині келиха плавав шматок воску, до якого був прикріплений магніт. Ще ми бачимо два мідні дроти, один з яких тримався на штативі зверху. До нижнього кінця була прикріплена голка, яку для кращої плавучості Майкл встромив у корок. Другий дріт занурився у ртуть на стінці келиха. Коли Майкл під'єднав дроти до вольтового стовпа, корок з голкою повільно почав рухатись навколо магніту. Це було диво. Якась сила діяла на дріт і примушувала його обертатися навколо магніту. Спробуємо з вами зробити такий двигун з певними змінами. По-перше, потрібен магніт. Наш магніт набагато сильніший, ніж був Фарадея, тому не будемо занурювати його у рідину, а просто покладемо під дріт. По-друге, встановимо на магніт пластикову посудину, яка буде грати роль келиха. Звичайно, вона не така красива, але функції свої виконує добре. Тепер закріпимо в смужку фольги так, щоб вона торкалася дна посудини. Якщо фольги немає, можете використати звичайний мідний дріт без ізоляції.
Налємо у посудину розчин кухонної солі натрій хлор так, щоб кінець дроту без ізоляції був занурений на сантиметр. Досліди зі ртуттю є небезпечними і викликали потім проблеми у Фарадея наприкінці життя. Залишилося перевірити батарейку і можна підключати. Один полюс підключаємо до фольги, а інший полюс підключимо до верхнього дроту. І як бачимо, наш двигун запрацював. Давайте розберемося, яка ж сила примушує обертатись двигун. Отже, в нас є магніт, північний полюс якого знаходиться зверху. Силові лінії магнітної індукції B виходять з цього полюса і заходить у південний. Я намалював тільки дві лінії, щоб рисунок був прозорим. Знайдемо напрямок магнітної індукції в точці провідника, яка рухається по колу. Вектор буде спрямований по дотичній до силової лінії в цій точці. Тепер знайдемо напрямок струму. Нехай електрод, що знизу, буде під'єднаний до плюса батарейки, тобто буде анодом. А провідник, що зверху, до мінуса, отже він буде катодом. В розчині солі багато іонів, які будуть переносити заряди між електродами. Ми можемо намалювати напрямок струму від плюса до мінуса. Тоді на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила Ампера, напрямок якої знаходимо за правилом лівої руки. Чотири пальці показують напрямок струму, вектор магнітної індукції входить в долонь і великий палець буде показувати на нас. Ця сила буде дотичною до кола і буде надавати прискорення провіднику. Наприкінці хочу продемонструвати вам ще два двигуна, які працюють на тому ж самому принципі.
Геній Майкла Фарадея дивує навіть через 200 років. Всього найкращого!